Привіт, друзі! Колись я водив телевізійників на занедбану промку, тому вони поділилися зі мною цим дрон-відео, бо у мене свого дрону поки що немає. В кадрі стара ливарня, а саме сталефасонний ливарний комплекс Нижньодніпровського трубопрокатного заводу. Наразі цих будівель вже не існує, тому це відео вже можна вважати історією. Ну що ж, приємного перегляду вам!
Нагадую вам, що у мене є телеграм-канал та інстаграм, там також багато цікавого, тож підписуйтесь. Якщо хочете поспілкуватися зі мною або щось запитати, або додати до моїх розповідей, пишіть в коментарі під відео або у телеграм-чаті, буду радий спілкуванню. А також не забувайте про реакції, ваші лайки, дизлайки показують мені, чи сподобалось вам моє відео. Хто захоче підтримати мій канал копійчиною, щоб я зміг змінити своє застаріле знімальне обладнання, реквізити моєї картки є у описі під кожним відео. Відтепер мої відео виходитимуть українською, тож підтримуйте україномовний контент. Дякую, що додивились моє відео до кінця. На цім бувайте в мирі. До зустрічі на Ютубі.